Моя героїня, моя колега з української служби бі бі сі, британська українка Леоніда Крушельницька. Лео, коли прийшла дев'яносто другого року працювати на українську службу бі бі сі, вже була професіоналом чи професіоналкою високого гатунку. І насправді та посада, на яку вона прийшла від-, працювати, була нижча за її кваліфікацію. У нас була тоді в структурі посада програмного асистента. Це людина, яка, ну, грубо кажучи, чи м'яко кажучи, просто ріже плівку за творцями. Леоніда була здатна творити сама. І дещо вона і творила, навіть незважаючи на те, що працювала на технічній посаді. Але тоді їй було важливо взяти участь у творенні дечого нового для України. А українська служба в бі бі сі була принципово новим явищем. І весь свій досвід, котрий вона вже набула на бі бі сі, і який зовсім не обмежувався технічною посадою, технічною роботою, вона принесла з собою. Крім того, що вона дуже делікатно могла показати приклад, а іноді й взірець того, як треба працювати, вона дуже допомагала освоювати якісь нові реалії. Так? Ну, хоча б пояснити, а що таке чекова книжка, і в яких випадках краще виписати чек, краще розплатитися готівкою, а краще використати кредитну картку. Для нас, ну для мене принаймні, тоді все це було нове. Леоніда дуже прагнула, крім іншого, дізнатися про те, а як воно насправді в Україні. Бо ціле життя вона про цю країну думала, вона про неї дбала. Але поки була радянська влада, вона не могла приїхати в Україну. Вона була нащадка Соломії Крушельницької. Власне, чому була? Вона і є нащадка Соломії Крушельницької, бо Лео працює зараз активно. І двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, на моє прохання, вона зробила англомовний репортаж для громадського радіо. Звичайно ж, не зажадавши за це ані копійки, але назвала вона його тоді «Складний сценарій, а не дешевий трилер». І це було про те, як дехто в Британії і в інших країнах Європи сприймає лише видиму частину української революції. Лео спробувала подивитися глибше. А потім, дізнавшися, що п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року я випадково насправді опинився у Криму, де вже відбувалася російська окупація. Вона зробила так, щоб мій матеріал з'явився на бі бі сі, рідкісний на той час матеріал на бі бі сі англійською мовою для британського слухача. І от вміння побачити журналістську можливість і не пошкодувати свого часу, щоб забезпечити цю можливість собі і іншим, одна з дуже цінних для мене рис Леоніди Крушельницької, у якої я багато чого навчився, поки був у Британії.